Ну, у нас депутат Херсонської обласної ради пан Сергій ХЛАНЬ. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Ми, безумовно, будемо говорити про Херсон, больова точка, але зараз така офіційна інформація дуже цікава, бо дуже цікаві візити. Генеральний секретар НАТО приїхав в Україну. Єнс Столтенберг напередодні чергового засідання «Рамштайн» приїхав до Києва з робочим візитом, як всі пишуть, неочікуваним. Мав переговори з Володимиром Зеленським, перед цим відвідав Бучу. На конференції за підсумками зустрічі в Офісі президента Столтенберг заявив, НАТО вже на липневому саміті у Вільнюсі готується обговорити питання членства України в Альянсі та гарантії безпеки. Давайте почуємо.
President Zelensky will raise the issue of membership.
Президент Зеленський порушив питання членства і гарантій безпеки, і це буде важливим елементом порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього. Україна обирає своє майбутнє у євроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО, і члени альянсу з цим згодні.
А, і відразу подивимось наступне, реакцію Зеленського, що він сказав. Він своєю чергою наголосив, що Україна очікує від НАТО конкретних кроків щодо її прагнення вступити до Альянсу. Крім того, президент впевнений, що українська перемога у війні принесе нові стандарти безпеки. Послухаємо президента.
Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс, час для відповідних рішень. Вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України, і люди, люди це розуміють. Нам потрібно щось більше, ніж а, той формат наших відносин, в якому ми сьогодні знаходимося. Ми високо цінуємо, що країни-союзники підтримують нас зброєю, але ми хочемо розуміти, коли Україна буде в НАТО. А також ми хочемо гарантій безпеки на цьому шляху.
Отака хитра, бачите, історія. Ну, з одного боку, дуже тішить і слова Столтенберга і так далі. Давайте розділимо НАТО з одного боку і Рамштайн, який от, значить, скоро буде. Давайте спочатку от НАТО, вони будуть в НАТО, і Зеленський каже, ну, знаєте, треба трошки більше, аніж запевнення.
Ну, знаєте, я коли останні дні, там місяць останній, чую все ж таки про те, що та і навіть коли там Зеленський подавав заявку в НАТО, на превеликий жаль, це відбувалося вже після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення. Але я добре пам'ятаю ті часи, які були до повномасштабного вторгнення і на момент повномасштабного вторгнення. Чому я так само кажу? Тому що, ну, по-перше, Україна визначила в Конституції для себе шлях до Євросоюзу і НАТО ще за минулого скликання, і це було внесено до Конституції. І я пишаюсь тим, що я особисто за це голосував, перебуваючи в Верховній Раді. І тоді згодом сталося так, що розмови про НАТО відійшли на другий план після дев'ятнадцятого року. А взагалі-то Україна і не приймала участі в засіданні НАТО, і це відбувалося вперше, починаючи з чотирнадцятого року. Тоді якось прозвучала заявка, і ми всі пам'ятаємо цей виклик, да, пана Володимира Олександровича Зеленського, чому ми не в НАТО, Байдену, да, чому ми не в НАТО? Але ж для того, щоб стати повноправним членом НАТО, по-перше, треба туди прагнути, щиро прагнути, не на словах, а щиро, і виконувати ті зобов'язання, які на себе взяла Україна як держава щодо виконання стандартів НАТО. І поступово рухаючись до цього, в нас були певні, як то кажуть, домашні завдання, да, які треба було виконати. Їх було досить небагато, і їх просто треба було виконувати з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. Але ж ніхто тим не переймався і особливо, як то кажуть, не звертали увагу. На момент повномасштабного вторгнення, і коли багато добровольців, ну я в тому числі пішов в перший день до лав Збройних сил, до територіальної оборони. І ви знаєте, я як зараз пам'ятаю ту риторику, яка починала лунати саме з Офісу президента, що нам не потрібно НАТО на момент вже повномасштабного вторгнення. І я дуже добре пам'ятаю, як я...
Я не дуже пам'ятаю, що було сказано «нам не потрібно НАТО».
Дійсно, дійсно, було, було. Чому я це добре пам'ятаю? Тому що ми навіть багато спорили зі своїми побратимами, хлопцями, з якими я служив. Чому ця риторика? Ця риторика лунала з Офісу президента. Пам'ятаєте, тоді...
Я пам'ятаю тільки фразу пана Єрмака. Мені здається, Єр... пробачте, ви нагадаєте мені, хто це сказав, що саме те, що Порошенко, ну, ніби вніс оце НАТО і європейська співдружність, що це спровокувало війну.
Що це спровокувало війну, да.
Це, звичайно, абсурдна історія.
Це, ці, ці заяви, ці заяви були, да, але е, чому я пам'ятаю е, ці заяви, які лунали з Офісу президента, що нам не сильно потрібно НАТО, що ми можемо справитися і так далі. Е, пам'ятаєте, на, е, в перший там місяць повномасштабного вторгнення були так звані стамбульські домовленості.
Да.
І саме в рамках цих стамбульських домовленостей тоді в рамках суспіль... ось цього загальнодержавного марафону почали таке зомбування людей в тому, щоб підготувати підґрунтя під того, що нам НАТО не потрібно. Коли ці стамбульські домовленості закінчились нічим, да, ну, розійшлися, тоді вже риторика абсолютно помінялася, і тоді нам вже різко стало треба до НАТО. Чому я це добре пам'ятаю? Тому що, ну, я спорив, і хлопці молоді, які зі мною служили, там юристи і так далі, начебто розумні хлопці. І я спорив, хлопці, ну якби ми були в НАТО, не було б війни. І якби ми послідовно до цього йшли, ми б вже до цього часу були б повноправним членом НАТО, і ми б могли, і це була б гарантія нашої безпеки, яку прагнули всі.
Ну,
Ну, то знаєте, якби аби, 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 чому це я добре пам'ятаю. І, але ж зараз ми бачимо абсолютно іншу риторику, яку я вітаю всім серцем і душою. І знаєте, я все ж таки за те, що ми вже як держава доказали, що і наші Збройні сили, до речі, і наші військові доказали те, що ми вже точно можемо стати повноправним членом НАТО. І це дійсно буде гарантія нашої безпеки після закінчення військових дій з Російської Федерації, після того, коли ми деокупуємо свої території.
ну, тим більше, що ми пам'ятаємо, коли ще в лютому в НАТО вони сказали, що будемо про це говорити, коли дві речі будуть, значить, закінчиться збройний конфлікт, і друге, Україна е, підтвердить свою суб'єктність і незалежність. Так. Ну, підтвердить. Просто я, от знаєте, ви все це правильно згадували, нема проблем, але, знаєте, давайте історію залишимо історикам. От те, що там було, що вони там думали в Офісі президента, що зараз про це говорити? От ви мені, ну, розумієте, тобто я ж дивлюсь на годинник. На мій погляд, є, як ви думаєте, є якийсь зсув у позиції НАТО, що от такий крок, такий крок, такий, а потім чекаємо, а потім ви боретесь з корупцією, а потім ми... Ну от розумієте, да, оці сходинки, які взагалі у мирні часи.
Мають бути. А у нас війна. Давайте от зараз будемо, все кинемо і будемо боротися з корупцією. Кальоним железом. Ну.
Ні, ну давайте так, навіть в умовах війни корупції бути не може бути, а в умовах війни не то, що не може бути, а її взагалі не може бути, тому що це, ну, взагалі там, знаєте...
Ні, я це розумію, але ж ви зрозуміли моє питання, да? Що у нас зараз е, передує? Що у нас попереду? Все ж таки війна і захист України, а потім питання до неї, ви, щоб був мир, і тоді Європа питає, що у вас там з корупцією? Чи от вони всі соки з нас витиснуть, і потім будуть говорити, ну, знаєте, війська у вас хороші і взагалі ви достойні, але он, бачите, там пункт триста сімдесят вісім. Мені здається, це неправильно.
Ну, мені, в мене трохи інша точка зору, знаєте, тому що це має бути комплексний підхід. І тут не можна казати, що з нас витиснуть ці соки, тому що корупція з нас витискає соки. А те, що на сьогоднішній день корупція присутня, і це вже доводиться міжнародними розслідувачами і журналістськими розслідувачами, і тільки тоді по чомусь звертає влада на це все увагу, на превеликий жаль, це і є все доказом того, що корупція існує. І цю корупцію треба вижигати. І ця корупція якраз і може заважати, в тому числі вступу до НАТО і до Європейського Союзу. Але, знаєте, в нас на сьогоднішній день наше військо і наші збройні сили, і наші військові вже від себе повністю довели, що ми як військові можемо стати стовідсотково повноправними членами НАТО, і в тому числі по військовому озброєнню. Пострадянського озброєння вже не залишилось. І на сьогоднішній день і командування, і Залужний повністю вже, знаєте, і своїми діями, і захистом нашої країни довели, що ми відповідаємо абсолютно всім натівським стандартам і по організації військових, і по організації бойових дій, і по військовій техніці на сьогоднішній день за допомогою наших міжнародних партнерів ми точно можемо стати вже повноправним членом НАТО. Тепер залишився пункт від влади дійсно щодо питань корупції, яке так само не можна оминути.
Ой, був би час, я б з вами сперечався. Тому що де та мірялка, якою можна, коли ми готуємо наступ, коли росіяни готують наступ, Коли йде найгарячіша фаза війни і дірок стільки, де та мірялка, якою можна поміряти рівень корупції?
А та мірялка є Національне антикорупційне бюро, Національна антикорупційна прокуратура.
Ну вони ж працюють. Ну.
Ну там же ж ми всі пам'ятаємо скандали по призначенню керівника і про усунення.
Ну зараз вони працюють.
Ну, начебто працюють, але ж, як ми бачимо, недостатньо тієї праці чомусь в умовах війни.
Ну. Я знаю одне, що ніхто не сидить. Але це наша старовинна українська традиція. Це коли я приїхав в Україну, я зрозумів, це найбільший український секрет.
І після того,
Знаєте який? Ніхто не сидить, тому що ніхто не хоче псувати стосунки з тим, кого посадять.
знаєте, в умовах того, що з дев'ятнадцятого року вперше в Україні була монобільшість і відбулося зґвалтування Конституції, тому що ми від парламентсько-президентської республіки перейшли фактично в президентську республіку, в ручне управління Кабінетом міністром Верховної Ради. І Верховна Рада на сьогоднішній день, на превеликий жаль, можна констатувати, що це просто придаток Офісу президента і по-іншому назвати не можна. І якби не єдина опозиційна партія «Європейська солідарність», яка є в Верховній Раді, то взагалі б ніхто б і правду не знав, що відбувається, тому що навіть е, ті закриті від журналістів засідання і так далі, і єдиний марафон, який на сьогоднішній день вже розглядається як годівниця олігархів, тому що на превеликий жаль фінансування з державного бюджету, в тому числі і наших міжнародних партнерів, яке йде до державного бюджету України, витрачається на приватні телеканали, які фактично є ретранслятором Офісу президента.